LG Sudslock. О. Вперше в мене таке, що от перший раз сьогодні так. Sudslock. Жесть. Первинне прання плюс сушка 40 200, сушка при низькій температурі, теж 600 обертів. Це жесть. Друзі, я просто в шоці. Боже, вона ще розганяється. Мені якось, якщо чесно, стрьомно трохи. Ну, вроді піна сходить трохи. Та, сходить, сходить, вона вже рідка. Нічого собі, навіть зупинилася. Зупинилася. Антипіна буде зараз. Не знаю, можливо, ну, бо в таких випадках просто коли багато піни, то воно може так бути. Це в мене вперше таке. Це екстрене включення було. Ну, я думаю, що соцлоку не буде, тому що ні, ну, в мене було багато піни на прані. Але піна вже майже вся зійшла, я думаю, що нічого не буде. Але. А, ні, вона просто вирішила той і перейшла до полоскання. Перейшла до полоскання. Ясно все, ну, от такі справи. <laughs> Коротше, якось вам ще якийсь соцлок зніму. Або відосик якийсь такий класний. Ну, а на цьому поки що все. Всім па-па.